Бог дивиться на нас зовсім по-іншому, не так, як люди.
Будемо ризикувати, робимо операцію.
Ніби елементи протезів.
Свідомий чи несвідомий страх, щоб зі мною таке не сталося.
Він надлюдина особисто для мене.
Угу.
За що, Боже?
Майя, ти бачила, що зараз люди починають розвивати культуру толерантності до людей з інвалідністю?
Класно. Я теж бачила інфлюенсерів, які транслюють цю тему.
Дивись, як прикольно, вони малюють на кінцівках ніби елементи протезів.
Вау! Вау!
Класно виглядає. І я ще знаю, що вони створюють багато фондів, допомагають з психологічним здоров'ям таким людям.
Я думаю, це найкраще, що ми можемо робити в теперішній час. І ще, я вважаю, нам дуже багато є чого навчитися.
Ось тому на цю тему потрібно і варто говорити.
Звичайно, і сьогодні у нас з тобою буде така унікальна можливість.
Ну, я виграю точно, впевнений.
Але я давно не брала інтерв'ю, Рома. І відповідальна тема, то може я візьму і без цих всіх ножиці, камінь, папір. М?
Ти що, знущаєшся з мене? Граємо. Давай, перші ножниці.
Ну, давай. Давай.
Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Майя.
А, ну я ж казала, що я давно не брала інтерв'ю. Ну.
Нічого, відпочинеш, прогуляєшся парком. Йди, йди. Гарного тобі дня. А я серйозно підготуюся до теми і...
Рома, тема відповідальна. Будь ласка.
Ти окуляри забула, Майя. Все, тепер точно, папа.
Папа. Опять він. Ну чому?
Такі правила гри має. А Рому очікує інтерв'ю з магістром богослів'я та телеведучим Артемом Щербанюком.
Артем, привіт. Я радий, що ти сьогодні до нас завітав.
Привіт. Я з радістю.
А ти пам'ятаєш, скільки ти разів брав інтерв'ю в людей? Тому що ти вів дуже багато програм.
Угу.
Пам'ятаєш цю цифру чи ні?
Ні, я чесно не скажу, тому що, скажімо, інтерв'ю діляться в програмі, в яких я приймав участь.
Угу.
Це безпосередньо, що я був інтерв'юєром, так? Але були і такі програми, де я брав просто людей інтерв'ю, а в ефірі були тільки інтерв'ю без мене.
Угу. А що тобі більше подобається? Бути респондентом чи брати інтерв'ю?
Коли класні, глибокі гості, з ними поспілкуватись, чи то життєвий досвід, чи це якісь серйозні теми, от, розпитати і поглибити я люблю.
Угу.
Отак я би сказав. Я люблю діалог.
Угу. Окей. Де ти шукаєш натхнення? Так багато проєктів, так багато роботи.
Чесно скажу, Я в цьому сенсі, я заточений, напевно, по вихованню і, можливо, такий життєвий досвід. Я десяток років юристом працював і працював також і служителем церкви, пастором.
Угу.
Але от коли люди сприймають, що таке натхнення, це коли ти ентузіазм прям такий відчуваєш, що це я натхнений. Я так не сприймаю. Натхнення – це коли ти усвідомлюєш важливість справи, її необхідність, її цінність. Коли ти ці речі усвідомлюєш, не просто відчуваєш, а усвідомлюєш. Ти можеш відчувати, можеш не відчувати. Це легше, до речі, таким чином себе надихати, ніж якщо ти шукаєш натхнення в сенсі якогось прям емоційного підйому. Це може взагалі так не бути. Коли ти працюєш все життя, у тебе з'являється така звичка виконувати свою роботу, намагаєшся добросовісно.
Угу, угу.
Хоча я помітив, коли ти вже сідаєш, вмикаються камери і ти починаєш працювати уже в самому процесі, оцей емоційний елемент в більшості випадків він приходить в цей момент. Бо є така приказка, апетит приходить під час їжі, от саме в цей момент.
Натхнення приходить під час процесу.
От в той момент, коли ти почав його робити.
Ти трішки зацепив е, свого досвіду життєвого. Я б зараз хотів поговорити про це більше. Чув на твоїх інтерв'ю, які були перед цим, що в тебе були певні проблеми зі здоров'ям.
Угу.
Вони пройшли, ти це переборов. Розкажи, будь ласка, що трапилося?
Ну, це такий важливий елемент, як сьогодні популярне поняття інклюзивності, так?
Угу.
Участі людей з різними вадами здоров'я в, в, та, в, в проектах і взагалі в роботі, в соціальному житті, задіяності.
Побуті.
Я би не сказав, що у мене воно настільки ем, візуально критичне, але воно було критичне для, особисто для здоров'я. В дитинстві у мене була в чотири роки е, травма е, ока. Е, це так, як формулюю, так, як воно було медичними поняттями, проникаючи травма е, гострим предметом, конкретно ножем, ось, е, правого ока, і е, око лишилось, ось, але вже воно було пошкоджене, ну, рогівка, райдужна оболонка до кришталика, і хоча операцію зробили, око зберегли, але зір е, був ще менший, але поступово я його втрачав за роки дитинства, підліткового віку. От. Але проблема була не тільки з втратою зору, проблема була з, з станом ока, глаукома і катаракта. Ось. Глаукома – це внутрішньоочний тиск. Ось. Катаракта – це е, втрата, ну, через певні причини, щоб не заглиблитись в такі медичні речі, втрата також зору через дистрофію кришталика.
і дистрофія, відповідно, там, сітківки. О, тобто це такий комплексний. А око, це ж, до речі, у нас е, один з найскладніших органів е, для функціонування всіх його елементів, який ніяк не давав спокою Чарльзу Дарвіну, коли він на нього дивився, який вважав, що це скасовує всю його теорію. Ось, будова ока. Плюс були протипоказання там, проти фізичних навантажень надмірних або якихось там ударів. А я в підлітковому, потім там в юнацькому віці дуже активно займався спортом різними видами.
Зловживав трішки.
Та, да, це можна було сказати, зараз вже дивишся, це були дуже великі ризики. І до такого я вже зрілого віку дожив, хоча переніс е, отак от сто чотирирічного віку, рахуємо там до двадцятирічного віку, чотири операції там з проміжком робились. Все робилось, принаймні, це для того, щоб зберегти око. Вже не говорилось про те, що відновити. Я так поступово взагалі зір втратив. От, на одне око. І ніхто ніколи не бачив, що у мене щось проблеми, хоча тоді було видно. Тоді було видно в ті часи, що вже одне око є сліпе, тому що просто не було, на ньому не було, так як ми кажемо зазвичай, цього, е, як у нас кажуть, чоловічка. Ну, це чорний, значить, е, зіниця ока.
Угу, угу.
Наступив такий кризовий момент, е, коли мене надзвичайно це е, непокоїло, турбувало. От, не, не просто так, що мені не подобалося, а просто фізично. І прийшлось терміново, коли я обстеження чергове зробив, сказали, що вам треба терміново. От це був момент, я вже в той час був віруючою людиною. Мені просто сказали, що у вас є ризик, значить, два, ну так кажуть, між двох зол опинився. Що одне, це те, що я можу втратити і зір на другому оці через це хворе. І друге, але друге, це те, що е, небезпека була, що моє просто око хворе, воно могло, е, ну якби це так трошки, ну, щоб не звучало трешово, е, просто лопнути от, від надмірного тиску, який вже був. Треба було терміново робити операцію. Просто буквально от сказали мені, протягом тижня треба це робити. Але коли провели обстеження, виявилось, що небезпечно робити операцію, тому що це відкрите операційне поле, може бути небезпека зараження крові. І отак от, операцію вже треба робити, але треба, вона небезпечна, бо треба лікування пройти.
Але треба лікувати місце.
Але все-таки вирішили, що треба, ну лікар просто сказав, у нас немає виходу, будемо ризикувати, робимо операцію. Сказали, що складна операція була там біля п'яти годин, хоча я до того вже не бачив оком. Але коли ти вже відчув, я відчув, що все, ока більше нема, І лишилось одне. Я раптом настільки гостро усвідомив, наскільки е, наш зір, від якого ми на вісімдесят-дев'яносто відсотків залежні в житті, наскільки це така ранима, небезпечна зона, легко як втратити і важко відновлювати. Але з того часу, тобто я ось так от живу, ну це протез, це що називається, це людина з інвалідністю, як вже зараз називають, от, з групою, з протезуванням, тому в ефірах я часто з окулярами, щоб не так, кажемо, візуально, хоча кажуть, що ніколи й не думали, хто не знає, не так помітно, гарні, коли протез робиться. Дуже філігранна робота, до речі, у нас в Україні також спеціалісти, які оце все райдужно, ну, око, це все вручну малюється.
Вау.
От.
В Америці навіть є спілка людей, таких меншин з вадами здоров'я.
Угу.
Не знаю, чи в нас в Україні таке є.
Різного гатунку є. Я колись працював, наприклад, є люди з вадами слуху або з вадами зору.
Угу.
Коли я на служінні був пасторському у Львові, тут в одному з районів Львова великому, от я навіть в громаді, де я як служитель був, то там було кілька членів громади, які самі були з вадами зору, от, різного рівня, і там спілка, і ось так, така цікава була також робота духовна.
Угу.
І з такими людьми, коли їм треба спеціальні е, допомогу, орієнтування, або коли книги читають, Біблія, так, шрифт Брайля.
А про допомогу хочу поговорити з тобою детальніше, тому що зараз війна, яка триває з дві тисячі чотирнадцятого року, багато людей втратили кінцівки, втратили зір і, на жаль, через війну мають проблеми зі здоров'ям.
Так.
Як ми можемо цим людям допомогти?
Ну, найперше, це те розуміння того, що втрата е, якогось органу, це не означає, що людина неповноцінна. І я, в принципі, за це, що сьогодні вводиться в вжиток, що люди не інваліди, бо інвалід – це якби характеристика всієї особистості.
Угу.
А це людина з інвалідністю. От. І він залишається людиною. І це прийняття. Тобто це як, по-перше, не треба соромитись, ну, самим людям, хто мають та втрати якісь. По-друге, не треба соромитись тим, хто з ними спілкується, ну, якось що себе незручно почувати, так, там, чи, ну, звісно, не етично, не гарно, але це вже навіть стосується просто загальної освіти людини, культури, так, що коли ти, ну, коли ти не дитина, от, що ти щось бачиш і от прям видно, так от і дивишся, так, на людину, розглядаєш. А друге, кожна людина має, в принципі, свій досвід, і в більшості це цікаві досвіди життя. От, життя, які, з якими цікаво поспілкуватися і можна спілкуватись, взнавати, от, що, як сталося, в чому. Тобто, не, звісно, так робити це етично, акуратно.
Угу, угу.
Ось. Але якщо в наших умовах, звісно, сучасних, то ми розуміємо, одна справа – це побутові такі випадки, інша справа – це військові дії. От, от тут складніше, тому що дуже в більшості, якби в наших умовах зараз це люди, які будуть з, і є з такими проблемами, ушкодженнями, то це пов'язано також ще з фактором переживання е, саме бойових дій, що пов'язано з психологічним також впливом в більшості випадків. Ось, тому це також треба враховувати. Загалом це прийняття таких людей, але й перетворення, створення середовища для того, щоб вони могли повноцінно жити, працювати. Так? І для, для держави також це виклик, тому що про цих людей треба вже думати, вже планувати.
Угу. Угу.
От.
Доки Рома проводить інтерв'ю, ми зробили надзвичайно важливе соцопитування. На питання, чи помічаєте ви людей з інвалідністю у соціумі, вісімдесят три відсотки опитаних відповіли, що так. Як ви ставитеся до них? дев'яносто сім відсотків людей сказали, що з повагою, і це надзвичайно свідома позиція свідомих людей. Чи є у вашому оточенні люди з інвалідністю? шістдесят чотири відсотки опитаних сказали, що так, а тридцять шість відсотків, що ні. Чи готові ви приймати таких людей у соціумі? Знову ж таки, дев'яносто сім відсотків опитаних відповіли, що так. І ми надзвичайно радіємо, що у нас така статистика. А зараз для того, аби покращити свої знання у цій сфері, ми повернемось до інтерв'ю з Ромою. Привіт!
Як нам варто з цією людиною спілкуватися і як не варто?
Залежно, звісно, від того, який рівень шкоди, проблеми йде мова. Одна справа, коли йде мова про просто фізичну ваду.
Угу.
Інша справа, коли це зачіпає і психологічну сферу. Тут складніше. Тут складніше. І тут треба бути тактовним, чи не вплинуло критично на інші сфери життя настільки, чи це дійсно такий випадок і така втрата, яка вплинула на всі сфери, тобто і на психологічну, і на соціальну, позбавивши людини кола спілкування, можливостей роботи, так, мобільності і так далі, хобі, інтересів. І, напевно, це важливо бачити, наскільки людина на цьому зациклена. Тут питання віри дуже важливе, тому що навіть коли людина себе не позиціонує, там дуже активно віруючи, але коли такі речі стаються, свідомо чи несвідомо людина починає ставитися питання, звертається, але ставиться питання, за що, Боже?
Звертається до Бога.
І тут є дві сфери такі.
Угу, угу.
Якщо людина була активно віруюча, в хороших стосунках, то у неї питання тоді: Господи, та як же, чому ж ти допустив, а я ж так тобі служив. І це може бути так проблема такої образи. Якщо це людина не була активно віруюча, але сприймала себе як непогану людину, так, от, нормальну, навіть хорошу людину, то все одно виникає питання, за що? За що таке покарання? А от через призму е, віри в Бога, і коли ти розумієш, як Бог на тебе дивиться, це сприйняття себе як повноцінної особистості, воно відновлюється. Якщо, ну, може бути чудеса, які там Бог може зцілення зробити, або скерувати життя так, що ти отримаєш можливість здобути, так, компенсувати ці втрати. Сьогодні наскільки потужно розвивається протезування, так, пересадка органів. Або з найбільшою надією, що ти з терпінням витривало живеш в своєму житті, знаючи, що коли прийде другий прихід Христа, все те, що втрачено, буде відновлено і зроблено ще краще. І не просто надії абстрактної, а то, що зараз уже відживлює і тобі допомагає жити. І е, дуже важливо приклади людей, які живуть з такими і з гіршими речами, з набагато гіршими, згадуються, так.
Нік Вуйчич.
Та, як Нік Вуйчич, це той, так, і мотиватор, і духовний мотиватор. Е, там, з, з таких відомих, як Стівен Хокінг, хоч який вважається, що він не був віруючою людиною, навіть такий критично ставився.
Угу.
Але йому в його житті, навіть Стівен Хокінг, його в житті пережити, коли прогресувала вже ця хвороба, бо він в молодості все окей було, а потім вона виявилась, прогресувало все життя. Що важливо, його досягнення в науковій сфері, розвиток його сприяло і тому, що його дружина була віруюча. Це мало хто знає. От.
Ого.
Вона була з протестантської баптистської спільноти, яка посвятила своє життя йому свідомо. Ну і все-таки, як з людьми, про що говорити, про що ні, то, звісно, це етичність, коректність. Але це і не означає, що треба боятися людей питати про їх досвід. І в той же час, я би сказав так, уникати оцього жалісливого, отакого пріорного зразу вставлення, от власне такого, так, як, як зразу ж до неповноцінної, неповносправної особистості.
Угу, угу.
Навпаки, спілкуватися як з повноцінною, повносправною, так, так, так.
Як звичайною людиною.
А чим змогти допомогти людині в своєму житті бути задіяним, от, це і зробити, так, допомогти.
Угу.
Спілкування, підтримкою, спілкуванням і запрошенням в участь в якихось справах, речах. От. Тому що соціалізація важлива річ.
Знаєш, просто хочеться, щоб в нашому суспільстві стерлися оці рамки, які, можливо, були вибудовані соціалістичною партією, цим ес ер ес ер.
Що ці люди, вони чимось якось, не знаю, відрізняються від нас. Це ж такі самі люди, як ми.
Е, абсолютно. І я, я би сказав так, у нас не тільки цей спадок, у нас є, він не тільки в цьому виявляється, в багатьох сферах. Так? Суспільство дивиться на, часом на людей таких е, з певним острахом. І тут є, як кажуть, індивідуально психологічні моменти, так і, як кажуть, е, соціальна психологія. Цей свідомий чи несвідомий страх, щоб зі мною таке не сталося.
Угу, угу.
І свідомо чи несвідомо віддаляти таких людей від себе. Але це якраз рівень, він долається тільки рівнем, рівнем освіти, рівнем інформованості, рівнем розвитку суспільства, оцієї інклюзивності, розуміння, прийняття будь-яких проблем, які існують в людей. Ось. І, але я думаю, що ми на тому етапі, наше суспільство, особливо покоління нове, яке навпаки ці речі вони підкреслюються, що ти нормальна людина, повноцінна людина, коли ти якраз показник твого ставлення до людей з такими, в тому числі з такими вадами.
Угу. Що би ти хотів побажати або передати тим людям, які мають вади якісь із здоров'ям?
Е, та, я, ну, і в своєму житті сам все життя живучи, скажімо, це тебе супроводжує. І з багатьма людьми зустрічався з такими вадами. Е, те, що ми називаємо люди з інвалідністю. Це певний такий, як кажуть, штамп, який на тобі є. От, він в вигляді може бути і конкретно посвідчення, <laughs> так, з яким ти ходиш. Маєш через це певні соціальні пільги, ось, що допомагає, але з іншого боку воно, воно і обтяжує, та, і обтяжує.
Обтяжує тебе якось.
Що би я хотів побажати кожній людині з е, такими вадами, особливо це те, що є хронічним і яке постійно створює, яке потребує постійного догляду, постійної підтримки, постійного лікування. Це ніколи не занепадати духом, е, не просто, кажуть, емоційно, а просто свідомо не занепадати духом і завжди дивитись на себе не через призму своїх відчуттів в зв'язку з цим, або соціальних якихось таких суспільних проблем, які через це виникають, а дивитись на тебе, на себе через призму Божого погляду і Божих обітниць. Ніколи не думати, що це особливе, як колись до Христа звернулись. Він згрішив, чи його батьки, і чому ці особливо були покарані, чим вони найгірші. Наслідки гріха загальні – це певна хаотичність нашого світу, що стаються такі проблеми, такі біди, вроджені, набуті. І завжди молитись, щоб Бог зробив, можливо, дасть такий шанс в житті бути одним з тих, про яких Христос сказав, от у нього така проблема, щоб на ньому явилась слава Божа. Але може бути і так, що ти будеш в ролі не людини, якій Бог дасть або чудесне зцілення, або через природні медичні засоби, але може бути і так, що ти будеш в певній ролі і Павла, якому, який сказав, у мене є жало в плоті, я три речі молився, а Бог сказав, будеш цим жити все життя. Звісно, коли прийде Царство Боже, буде все, від цього будеш звільнений, все нове і компенсовано. Але поки що ти живеш і благодаті твої достатньо. У мене також був такий момент, коли я думав, що Бог мене через чудо, що Бог мене зцілить, і я, кажуть, прозрію. Я був такий момент, але цього не сталося. І Бог якби мене залишив на все життя, як я розумію, до його приходу. Але це дозволяє мені протягом життя краще розуміти людей, і такі досвіди були. От, коли я зустрічався з людьми, і мій власний досвід допомагав їм. І це дійсно допомагають, коли люди дивляться на тебе і думають, там, ти працюєш, ти успішний, ти на телеканалі, там, ти відомий, і що у тебе нема клопотів. А люди раптом знають такі речі, і їх дивує. Ух ти, а як ти з цим живеш? Ти починаєш розповідати. Я живу, живу з цим. Бог підтримує, допомагає, і ви можете. І Бог може вас підтримати. Підтримуємо один одного.
Ну що, Рома, розкажи, як пройшло інтерв'ю і що ти взагалі зрозумів сьогодні?
Ой, я багато думав. Під час інтерв'ю і після інтерв'ю. Знаєш, просто є така проста цитата, що потрібно стирати свої кордони.
Так.
І я розумію, що звучить воно легко, але на ділі це дуже складно, тому що ти відносишся до людей вже якось з самого початку неправильно. В тебе вже якісь є, знаєш, в голові предпоч...
Упередження.
угу, упередження. От, але я розумію, що цього не має бути, що всі люди перед Богом є однакові. І Бог дивиться не на зовнішність, а на їхнє серце.
Та, та, це правда. Мені подобається те, що ти сказав, що Бог дивиться на нас зовсім по-іншому, не так, як люди.
Угу.
Коли я була у Києві одного разу, то зустрілася з ем, військовим, який також має інвалідність, і він надзвичайно сильна людина. Я сказала йому, що він надлюдина особисто для мене, і він також промовив таку дуже важливу фразу.
Угу, угу.
Я відповідальний за своє життя, у якому би стані я не був, і в якому би періоді свого життя я також не був. І я впевнена, що такі історії, історії сильних людей, які не зламалися у свій час, можуть допомогти ще дуже-дуже багатьом у майбутньому.
Про це варто говорити і варто це переживати і щось робити.
Так, друзі, будьте відповідальні за себе, а також ставтеся до людей, які мають інвалідність, з великою повагою. Вони цього заслуговують.
Ми дякуємо, що ви сьогодні були з нами. До зустрічі!
До зустрічі!
Махала руками, що таке, все, все добре?
Бобічик єсть.
Бобічик є. Це моя фамілія, Бобик.
Так?
Да, а тебе просто Бобічик каже, ну.
І після дум... А в...
А у мами?
Кондратюк.
Дуже інтересне інтерв'ю тебе пройшло з думками.
Да? З думками.
З прізвищем Кондратюк ти би на телеканалі, так, знаєш,
<laughs>